Привіт, друзі! Те, що Україна незабаром отримає винищувачі F шістнадцять, уже знають всі, і цим нікого не здивуєш. Українські пілоти проходять навчання, а перші літаки мають з'явитися на території нашої держави уже весною цього року і допомогти у звільненні окупованих Росією територій. Данія, Нідерланди та Норвегія стануть першими країнами, які передадуть літаки F шістнадцять для повітряних сил Збройних сил України. Нещодавно з'явилася інформація, що замість запланованих раніше вісімнадцяти літаків, Нідерланди вирішили додатково надати для нашої країни ще шість літальних апаратів, і загальна кількість їх складе двадцять чотири одиниці. Головною перевагою F шістнадцять є те, що ці літаки будувалися як універсальна платформа для різних видів зброї, зокрема ракет класу повітря-повітря та повітря-земля. Деякі з цих ракет вже є в Україні, але для їхнього застосування доводилося адаптовувати наявні літаки Су двадцять чотири М та Міг двадцять дев'ять. Натомість поява F шістнадцять відкриває для України можливості широкого вибору озброєння для даних літаків. Серед цього арсеналу із найбільшою ймовірністю найближчим часом на території України з'являться крилаті ракети із назвою A G M сто п'ятдесят вісім JASSM, які здатні подолати відстань у п'ятсот і більше кілометрів. Нещодавно про це натякнув командувач Об'єднаними силами Зе Ес У Сергій Наєв. У подальших пакетах військової допомоги Україна чекає на літаки F шістнадцять та ракети з дальністю ураження цілей від трьохсот до п'ятисот кілометрів, що дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити нашу територію від ворога, написав Наєв у дописі на своїй сторінці у Facebook. Що відомо про ці ракети та яка їхня ціна? A G M сто п'ятдесят вісім JASSM – це сучасна американська малопомітна та високоточна авіаційна ракета, назва якої у перекладі на українську мову звучить як «єдина ракета класу повітря-земля». Єдина, тому що вона розроблялася як уніфікована зброя для всіх типів літаків від F п'ятнадцять A, F шістнадцять до F тридцять п'ять, B один Lancer, B два Spirit та Boeing B п'ятдесят два Stratofortress. За характеристиками JASSM схожа на своїх європейських колег, таких як Storm Shadow, Scalp і Taurus. Головна відмінність A G M сто п'ятдесят вісім – це те, що їх багато, та американська промисловість здатна зробити їх ще більше, а відповідно і дешевше. F шістнадцять ще не сумісний із Storm Shadow або Scalp, але він сумісний із A G M сто п'ятдесят вісім JASSM. Поєднавши F шістнадцять із JASSM, українська авіація могла б подвоїти потужність глибини ударів у тил ворога. Розширення вибору крилатих ракет військово-повітряними силами України може допомогти Києву досягти однієї з головних цілей – звільнення Кримського півострова від російської окупації, пояснив аналітик корпорації RAND у Каліфорнії Брін Таннехіл.
Проєкт над розробкою цих ракет почався після завершення Холодної війни з середини дев'яностих років. Основна ідея – застосування поза зоною роботи ворожих систем протиповітряної оборони. Цим пояснюється ще одна важлива якість ракет JASSM – їх далекобійність. На випробування, роботу над помилками та боротьбу із бюрократією пішло понад десять років. Проєкт якийсь час взагалі був під питанням як надто дорогий для платників податків Сполучених Штатів Америки, але врешті здоровий глузд переміг, а американські військово-повітряні сили отримали свої ракети. Одна ракета A G M сто п'ятдесят вісім коштує близько одного з половиною мільйона доларів, але за умови серійного виробництва ціна падає до цілком прийнятних чотириста тисяч доларів. У сучасній версії ракети мають дальність від трьохсот шістдесяти аж до дев'ятисот вісімдесяти кілометрів. Їхні основні цілі – це ворожі бункери, укріплення, мости та засоби протиповітряної оборони при будь-якій погоді і в будь-який час доби. Як тільки Україна отримає F шістнадцять і ракети даного типу, стояти для Кримського мосту залишиться зовсім недовго. Бойова частина ракети має масу чотириста п'ятдесят кілограмів, що дозволяє проникати в ґрунт на глибину до двадцяти чотирьох метрів та пробивати залізобетонні плити товщиною до двох метрів. Рекомендую переглянути доволі видовищні кадри із роботою цих ракет.
Зазначу, що A G M сто п'ятдесят вісім JASSM також має тепловізійну головку самонаведення, яка працює на кінцевій ділянці траєкторії, що дозволяє уражати цілі із максимальною точністю та ігнорувати будь-які засоби радіоелектронної боротьби. Усього було виготовлено понад п'ять тисяч ракет такого типу. Наразі A G M сто п'ятдесят вісім є на озброєнні Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників по НАТО, Великої Британії, Польщі та Фінляндії. Також JASSM є на озброєнні Королівських повітряних сил Австралії та Марокко. Основні характеристики ракети A G M сто п'ятдесят вісім JASSM. Розробка і виробництво. Компанія Lockheed Martin, Сполучені Штати Америки. На озброєнні перебуває з дві тисячі третього року. Клас повітря-земля, хоча є модифікації цієї ракети, які використовуються як протикорабельна зброя. Система керування інерціальна з корекцією за даними. Конструкція аеродинамічна низькопланова. Носії – літаки F п'ятнадцять E, F шістнадцять, F тридцять п'ять, B один Lancer, B два Spirit та Boeing B п'ятдесят два Stratofortress. Довжина ракети чотири метри двадцять сім сантиметрів, розмах крил два метри сорок сантиметрів, маса тисяча двадцять кілограмів, дальність від трьохсот шістдесяти до дев'ятисот вісімдесяти кілометрів, точність похибка складає до трьох метрів, бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, маса вибухової сполуки сто дев'ять кілограмів, вартість від чотирьохсот тисяч до півтора мільйона доларів, залежно від замовленої кількості. Наразі у Сполучених Штатах розробляється ракета A G M сто п'ятдесят вісім JASSM X R, яка повинна мати значно більші можливості. Зокрема, дальність ураження має вирости до тисячі дев'ятисот кілометрів, а бойова частина до дев'ятсот десяти кілограмів. Але це досягається значним збільшенням розмірів ракети удвічі та вагою від близько тисячі двохсот кілограмів до дві тисячі триста кілограмів. Носіями залишаються ті ж самі літаки тактичної авіації.
Зрештою, отримання Україною A G M сто п'ятдесят вісім A JASSM із дальністю від трьохсот шістдесяти кілометрів насправді є доволі реалістичним варіантом. Ракети інтегровані під F шістнадцять та об'єктивно не є вкрай дефіцитними. Важливим моментом є те, що це не якась там стара зброя зі складів, а цілком нове озброєння. Тобто, якщо буде політична воля, заводам компанії Lockheed Martin не доведеться щось вигадувати, а просто вони продовжать виробництво актуальних нині боєприпасів. Американська компанія у минулому році планувала вийти на обсяги виробництва у тисячу ракет JASSM та її протикорабельної версії на рік. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця, сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили, щоб не пропустити нових цікавих відео. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.